Мир Божий усім! Хочу поділитися з вами неймовірно прекрасним відкровенням. Ви знаєте, що черті, вони мають владу і над віруючими людьми теж. Не просто я вірю в Бога, і цього достатньо, і черти і демони до мене не приходять. Вони приходили навіть до Ісуса Христа, а Він був віруючим. Він вірив у Бога. І вони його спокушали. А Господь казав: відійдіть від мене, бо в мене написано Слово Боже. І де ж це Слово Боже має бути написаним, щоб я теж могла сказати: пішли геть, чорти, і вони пішли би. Це слово має бути написаним на наших серцях, на наших мізках. Тоді сатана буде під ногами нашими, а не просто я вірю в Бога і цього достатньо. Ні, цього недостатньо. Тож сьогодні поспішай для того, щоб ще більше вивчати Слово Боже і для того, щоб весь свій фокус життя сконцентруй на тому, щоб це слово <laughs> було прописано в тебе тут і отут. Адже сатана прийде. Якщо він до Бога приходив, то і до тебе прийде. І буде бити, і він проб'є, якщо не буде написано. Якщо ти не являєшся частиною ще якоїсь церкви, ми пропонуємо тобі вивчати Слово Боже разом з нами. Напиши нам. Амінь.